Зараз дадуть. Всім привіт. Замерзла, але дочекалась. Перша наша пісня — це буде варіант нашого гімну в реп-варіанті. От. Поїхали. Ще не вмерла України і слава і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України і слава і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, наступна пісня, так як ми е, робимо реп на е, вірші українських відомих поетів, е, буде на вірш Тараса Григоровича Шевченка «Чого мені тяжко, чого мені сумно». Чого, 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 чого? Чого мені тяжко, чого мені сумно, чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне, серце моє трудне, чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш, засни, моє серце навіки засни, не крите розбите, а люд навісний, нехай скаженіє, закрий серце очі, нехай скаженіє, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаженіє, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаженіє, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, нехай скаженіє, закрий серце очі, закрий серце очі, очі закрий, а люд навісний, нехай скаженіє, закрий серце очі, очі закрий, а люд навісний, нехай скаженіє, закрий серце очі, очі закрий.
І наступна пісня буде теж на вірш Тараса Григоровича Шевченка «І тут і всюди скрізь погано». І тут і всюди скрізь погано, душа убога встала рано, напряла мало та й лягла, відпочивать собі не Бога, а воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач Бога, не зійде сонце, тьма й тьма, і правди на землі нема.
А оцей, ти не знаєш, де моя вода?
Тут і всюди скрізь погано, душа убога встала рано, напряла мало та й лягла, відпочивать собі не Бога, воля душу стерегла.
Я А? А я не знаю по ходу, блін, або розумієш, за воду, а фіг його зна, де вона.
Прокинься, каже, плаче Бога, не зійде сонце, тьма й тьма, і правди на землі нема.
Я понял, ладно. Що ти знаєш? Я не знаю, я не знаю. Що Що? Я хочу бухати. Чого? Сонце скаже. І що ти скажеш, як тебе наберу?
Ледача воля одурила маленьку душу, сонце йде, і за собою день веде, і вже її хребет на силі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі, і буде, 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 буде.
Я взагалі не можу бухати, тато дай води. Знімеш мене, окей?
І буде правда на землі, і буде правда на землі, і буде правда на землі, і буде, буде, буде. І буде правда на землі, і буде. І буде правда на землі, і буде, буде правда на землі, і буде, і буде правда на землі. Якщо можна, у нас вони пісеньки короткі, там у нас можемо ще щось виконати.
Далі ще давайте.
Можна, так? Е, тому там в папці є трек е, «Не закохуйся в обличчя». Це ми зробили на вірш Богдана Ступки. Наш такий варіант. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса — це сон зрадливий, раз приситься, та й нема. А душа — це все на світі, що потрібно для життя. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся. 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 Бо краса — це все на світі, що потрібно для життя. Бо краса — це все на світі, що потрібно для життя. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся. Не закохуйся в обличчя, не закохуйся. Бо краса — це все на світі, що потрібно для життя. Бо краса, бо краса, бо краса. Бо краса — це все на світі, що потрібно для життя. Бо краса, бо краса, бо краса.
Якщо, якщо можна, ще один маленький на хвилину. Можна? Е, маленький Мар'яня, Тарас Григорович Шевченко. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть ані літа молоді, повиті красою, ні карі оченята омиті сльозою, ані серце твоє добре, дихає дівоче, не заступить, не закриє неситі очі, найдуть злі та й украдуть і тебе убогу, кинуть пекло, замучишся і проклинеш Бога. Не цвіти ж мій цвіте, новий, нерозумний цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите, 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 зов'янь, зов'янь тихо, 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 зов'янь тихо, тихо, тихо. Зов'янь тихо, тихо, тихо. Зов'янь тихо, тихо, тихо. Поки твоє серце не розбито. Дякую.
Так, ну а є у вас заповіт і реве та стогне.
Є, але мінусів нема. В нас є і заповіт, і Стуса багато є.
<laughs> Добре.
Стуса є цей біль, терпи Стуса є, Франка є.
Ну так, а чого ви з собою не взяли?
Так в інтернеті є, у нас збірки називаються «Порепані вірші».
То, то завтра тоді візьмете з собою всі мінуси і будете тут зранку, добре?
Добре.
На десяту годину зареєструєтесь.
Добре, дякую.